Факультет журналістики Львівського університету імені Івана Франка одних з найстаріших в Україні. За свою 70-річну майже історію він підготував чимало випускників факультету, які нині працюють практично в усіх галузях журналістики. Нині на факультеті навчається на кожному курсі десь бакалаврату біля 150 студентів, майже біля 100 студентів в магістратурі. Окрім того, ми маємо аспірантуру. Нині на факультеті журналістики працює понад 60 науково-педагогічних працівників. Серед них майже відсотків 45 кандидати наук, доценти, 8 докторів наук, професорів. У нас на факультеті працює 6 кафедр. Це солідні кафедри, які дають нашим студентам всебічну підготовку.
Кафедра нових медій наймолодша на факультеті. Вона була організована 10 років тому, проте, попри свою молодість, ми чітко знаємо, яким освітньо-науковим шляхом ми маємо йти. Насамперед ми орієнтуємося на вимоги університету, готувати досвідчених фахівців. З іншого боку, ми намагаємося тримати руки на пульсі найновіших вимог комунікативних технологій, досліджувати, що найпотрібніше, що найактуальніше сьогодні, і вчити цьому наших студентів. Для цього ми співпрацюємо з нашими роботодавцями, які підказують нам, що зараз найпотрібніше для редакцій. Запрошуємо цих роботодавців до нас на кафедру. І, наприклад, одна з наших викладачів – це колишня наша випускниця, а нині редактор сайту The Ukrainians. Вона не тільки передає свій досвід нашим студентам, але також бере їх для роботи на майстерність в редакцію сайту The Ukrainians. Так само вони мають змогу пройти там практику. Аналогічно ж, кращі публікації наших студентів можна опублікувати на журналах, які так само видають викладачі нашої кафедри, аналогічно ж на сайті медіакритики. Окрім того, оскільки наші перспективи ми бачимо у співпраці з тими, хто продукує, власне, новітні комунікаційні технології, ми намагаємося співпрацювати з викладачами інших факультетів, технологічних факультетів університету. Так, у співпраці з ними було проведено Цікавий дослідницький проект про можливість використання штучного інтелекту в журналістиці для виявлення фейків. Не менш цікавим був спільний проект з використання інноваційних технологій в журналістиці, коли аналогічно ж йшла мова про дослідження штучного інтелекту і його використання в новинній журналістиці, яка в Україні робиться кириличним текстом. Окрім того, ми пропонуємо студентам різні спецкурси. Наші спецкурси орієнтовані для тих, чиїм пріоритетом є любов до технологій, і це такі спецкурси, наприклад, як цифрова журналістика, подкасти, журналістика даних, цифрові проекти в нових медіях, так і спецкурси, курси і спецкурси, які, власне, орієнтуються на гуманітаріїв. Це дослідження цифрової комунікації, це цифрова медіакультура, це спецкурс, який вчить, як писати наукові тексти для нових медій. Ну, ці та багато інших, власне, курсів та спецкурсів. Ми бачимо своє майбутнє тільки у співпраці з роботодавцями, які радять нам, які, власне, у фаворі сьогодні знання і потреби редакції. Так само ми орієнтуємося на думку і точку зору наших студентів і обговорюємо з ними по завершенню курсу їхні враження, їхні потреби. Так само з ними ми напрацьовуємо, власне, загальну візію того, як би мала виглядати нинішня цифрова журналістика. Тому наша кафедра, ну, врешті, як і багато інших кафедр, чекає своїх обдарованих студентів, з якими ми зможемо робити багато інших цікавих і потрібних проєктів.
Сучасний медійний простір потребує універсальних фахівців. І, власне, наша кафедра зорієнтована на те, щоб наші випускники могли працювати в таких конвергентних редакціях. Тобто випускник кафедри радіомовлення і телебачення повинен за роки навчання у нас, принаймні на бакалавраті, зокрема, опанувати такі навики, щоб він міг підготувати телевізійний матеріал, радійний матеріал, а потім це все скомпонувати і написати на сайт. Що ми для цього робимо? Наші студенти, які працюють з нами на кафедрі, уже працюють в групах, які можна вважати еквівалентами редакцій.
Наші викладачі, які здебільшого є практиками і мають добру практичну підготовку і добрий практичний досвід на телебаченні і на радіо, працюють з ними над такими окремими проектами, коли студент спочатку шукає тему, потім розвиває її, пише сценарій, знімає відеоматеріал для цієї теми, монтує її, і вже на виході ми отримуємо готовий телевізійний і радійний матеріал. І, власне, для цього кафедра радіомовлення і телебачення, якій, до речі, цього року 30 років, має усе необхідне. Зараз я перебуваю в нашій телевізійній студії, яка також є еквівалентом телевізійної студії сучасного телевізійного каналу. Тут є світло, як ви бачите, якісне, камери, монтажки. І кожен студент, який навчається на журналістській майстерності і працює разом з нашими викладачами, може тут здобувати практичний досвід і готувати свої матеріали. До речі, ми готуємо не лише телевізійні сюжети, не лише інтерв'ю, не лише журналістські розслідування, але також в нашій практиці і є документальні фільми про історію університету. Зокрема, це такий ґрунтовний матеріал, який підготували наші студенти разом з викладачами. Тому я вважаю, що випускники кафедри радіомовлення і телебачення можуть бути конкурентоспроможними на телевізійному ринку і з тими навиками, які вони опановують тут, можуть сміливо претендувати на хороші місця праці.
Я маю велику честь і таку ж приємність представляти кафедру української преси, кафедра, яка є однією з найдавніших на нашому факультеті і, мабуть, на теренах всієї України. На нашій кафедрі працювали такі корифеї журналістикознавства, як професор Здоровега та професор Нечиталюк. Зараз на нашій кафедрі працює один з найвідоміших істориків української журналістики, професор Степан Кость. Також на кафедрі працює головний редактор журналу «Універсум», журналу, який майже 3 десятиліття виходить як політологічний та культурологічний журнал, Олег Романчук. На кафедрі є засновник і власник видавництва, яке видавництво «Спайс», яке спеціалізується на випуску спеціалізованої літератури із журналістикознавства. На кафедрі працюють такі відомі майстри художнього слова, як професор Ігор Павлюк, книги якого видані вже більше як 10 мовами світу, в тому числі віднедавна китайською мовою. Він лауреат престижної швейцарської премії в царині літературознавства. На кафедрі працює Галина Яценко, Творчі доробки художні якої відзначені цілою низкою авторитетних премій. На кафедрі працюють такі відомі журналісти, франкознавці, як Наталя Тихолоз та Галина Яценко. Кадровий потенціал підсилюють також Соломія Онуфрів, Зоряна Величко та Юлія Присяжна. Наша кафедра може навчити, наша кафедра має можливість навчити молоде покоління журналістів, і наша кафедра з задоволенням вчить молоде покоління журналістів. Ми поєднуємо знання, свій власний досвід із практичною роботою. Гордістю кафедри є видання щорічних навчальних студентських газет. Ці газети надзвичайно цікаві за змістом, оригінальні за формою, дуже цікаві за поліграфічним оформленням. Це, власне, є цей творчий доробок студентів, яким вони гордяться і який кафедра практикує вже впродовж тривалого проміжку часу.
Навчання на кафедрі теорії та практики журналістики зосереджене на гармонійному поєднанні теоретичних знань студентів та практичного досвіду. Викладачі кафедри мають багаторічний практичний досвід роботи в медіа та сфері комунікації. Деякі викладачі багато років працювали в журналістиці, деякі працюють і зараз. Також розвивають в студентах навички, які будуть корисними їм у майбутньому у роботі. Досвід викладачів кафедри не обмежується певним видом медіа. Вони працювали і працюють у друкованих виданнях, на радіо, телебаченні та в онлайн-медіа. Це дозволяє допомогти студентам розвинути навички та знання у тій предметній області журналістики, з якою вони планують пов'язати свою подальшу професійну діяльність. Випускниками кафедри є багато відомих медійників, наприклад, військовий журналіст Константин Мельников, який працює на ICTV, Роман Мендюк, Фарід Шарафмал та Софія Трощук, які працювали на телемарафоні «Єдині новини» на ТРК «Люкс», Роман Кравець, який працює в «Українській правді». Викладачі кафедри викладають нормативні та вибіркові дисципліни, зокрема і загальноуніверситетські вибіркові дисципліни. На базі кафедри є малий видавничий центр, де кафедра продукує різні видання, у тому числі й видання збірників наукових статей наукового кола кафедри та студентської газети «Молодий журналіст».
Маємо і міні-студію, де студенти мають можливість працювати над покращенням навичок роботи у журналістиці. Також на базі кафедри створено гурток молодих вчених, де студенти працюють над науковими роботами, які представляють на всеукраїнських та міжнародних наукових конференціях.
Кафедра мови засобів масової інформації створена ще в 1974 році. І першим завідувачем був колишній декан факультету журналістики Ящук Павло Йосипович. Тоді вона називалася кафедра стилістики та редагування. Наступного року відзначимо 50 років її діяльності. З того часу, відповідно до нової епохи, навчальний план суттєво оновився. Ми досліджуємо тепер мультимедійний текст, маємо вже справу з новими методами навчання, нові онлайн-інструменти в освітньому процесі. Відповідно, викладачі кафедри розробили нові нормативні дисципліни і солідний блок вибіркових дисциплін для студентів факультету журналістики. Найбільш популярні такі серед студентів є креативний текст, мистецтво публічного виступу, мультимедійна термінологія, редагування перекладного тексту, онлайн-редагування, онлайн-редактор є така дисципліна на нашій кафедрі, і інші солідний блок вибіркових дисциплін як на бакалавраті, так і в магістратурі. Усі наші викладачі кафедри мови засобів масової інформації є випускниками факультету журналістики Львівського університету. Особисто я цим дуже пишаюся.
Житарюк Мар'ян, завідувач кафедри зарубіжної преси та інформації Львівського національного університету імені Франка.
Кафедра зарубіжної преси створена в 93-му році, тобто 30 років кафедрі. Спочатку в нас була спеціалізація міжнародна журналістика, потім в зв'язку з реформою, в зв'язку з ухваленням державного стандарту ці внутрішні спеціалізації були виведені в блоки вибіркових дисциплін. Але попри те, за попередні десятиліття підготовлено десятки фахівців, які захистили кандидатські наукові ступені, працюють в різних містах України. Фахівців, які працюють в галузі журналістики і на телебаченні, і в пресі, і в тому числі і за кордоном. На кафедрі в нас добрий колектив, фахові викладачі, працює заслужений професор, який, власне, і створив кафедру і практично від початку до 2000 року її очолював, професор Лось Йосип Дмитрович. От, він і заслужений журналіст, і автор багатьох посібників, фундатор наукової школи. Також працює доцент Хоменко Тетяна Миколаївна, <clears throat> яка є одним із редакторів вісника Львівського університету, відповідальним секретарем цього вісника. Також доценти Лельо Тарас Ярославович, Квасниця Ольга Юріївна, Мельник Юрій Ігорович, Мельник Андрій Петрович, асистент Балда Тарас Романович. Тобто кафедра забезпечує всі дисципліни, які стосуються вибіркового блоку міжнародна журналістика, має низку нормативних курсів. От, а також хотів би окремо відзначити те, що минулого року ми відкрили набір на міжнародну журналістику, і восени цього року це магістерська програма, передбачається акредитація, здійснено набір і успішно проводиться навчання. І, на мою думку, в цьому також є певна перспектива, щоб відкривати нові напрямки і розвивати факультет.
Ми постійно дбаємо про омолодження кадрів. З цією метою, скажімо, студенти, які навчаються в магістратурі, залучаються до навчального процесу. Так само ми залучаємо до навчального процесу випускників аспірантури. Вони, наприклад, проходять у нас педагогічну практику. Ну і, звичайно, ми намагаємося спочатку брати їх на півставки на нову роботу, а потім, якщо вони добре працюють, а здебільшого ми вже дивимося, бо беремо тих таких студентів, з яких мають потяг до науки, і потім якраз ми з ними формуємо свій викладацький склад. Ми робимо все для того, щоб у нас було таке поєднання досвіду Порівняння з молодістю, з бадьорістю, якраз з їхнім ентузіазмом. Лише я вважаю, що в такому, якраз такому співвідношенні ми можемо досягти успіху. Досвід, молодість, енергія.